Всім привіт. Е, Ну що, поки Лена моя заробляє гроші, стоїть, торгує на нашій робочій точці. А, а я ходю по базарю і гуляю, і тратю кошти. Ну, ось так. Наверно, і відос так назву. Поки Лена працює, Серега гуляє. <laughs> А чого саме я на базарі? А, на моєму бензогенераторі, який я перевів на е, газ, получається, гавкнувся стартер. А саме, що гавкнулось, там пружинка та, що стоїть. Ну, вона вже якось давно давала про себе знати, що треба її міняти. І ось вона вже конкретно дала про себе знати. Ну, я вирішив, як купляти за двісті гривень ту пружинку, то легше за триста п'ятдесят гривень купити, да, повний е, стартер. Зараз прийду до машини і покажу вам. Я вже на виході з нашого ринка. Тут такі ряди обувні. Ну, хто з Кам'янського, той розуміє, де це. Там воно вдалі м'ясний павільйон. От. Так що йдемо до машини і показую, який генератор і що воно таке. Ну, я думаю, мужики розуміють, що це таке. Ну, але все одно. Ну, а поки йду до машини, розповім вам, яка сьогодні халепа случилася. Значить, давним-давно, вже більше як місяць, місяця, мабуть, два, це точно, у нас тут твориться якась така незрозуміла річ. Машину можна з пульта закрити, а потім не відкрити. Або навпаки, можеш не закрити. Приходиться перезапускати систему, ну знаєте, да, там вставив ключ в зажигання, зажав кнопку закривання двері, де тримаєш її, включаєш зажигання і йде перезапуск системи сигналізації, ну і електро, електрооборудовання. От.
Так і ось така халепа вона случалася і не раз. І я подумав, що в мене проблеми із замком зажигання, запалювання. Поміняв я замок запалювання. Ясна річ, поміняв я е, ключі, але не поміняв в дверях лічинки замків зажигання. О, ну, поміняв замок, все вроді працює, все чудово, все гарно. І тут така сьогодні халепа. Приїжджаю я на район Україна, закриваю машину, йду в магазин, виходжу з магазину, а машину відкрити не можу. Господи, що не робив, відкрити не можу і все. Ну, хорошо, що є друзі, є побратими. Там живе мій бивший командир батальйону, з яким я служив. Дзвоню йому, кажу: батя, така проблема. Будь ласка, принеси кусок проволоки і отверточку. Прийшов батя з тим куском проволоки, з тією отверткою. І ми сюди заставили отверточку, я опустив провол-, проволоку і зробив такий гачок і підняв, відкрив. Поки ми це робили, це робиться дуже швидко, як оказується. Це YouTube в помощь, який показав, як треба зробити. Стояли люди, дивилися. Стояли люди, <laughs> дивилися такими очима. Просто були в шоці, як це так, дев'ять годин ранку на районі Україна, так людно, стільки людей, машини тут посереді, так сказати, дороги <laughs> питаються угнати машину. Ну, я кажу людям, заспокойтеся, машина моя, документи ось при мені, так що ми не уганяємо. А нам кажуть, ну, у вас тільки що якийсь парень нам на відео зі сторони знімав. Ну, говорю, хай знімає. Ми посміялися з цього. А кажу, баті, бать, от прикинь, сьогодні в наших кам'янських новинах, в групах <laughs> буде така картина. Стоїть цілий полковник, стоїть прапорщик <laughs> і уганяють автомобіль. Ну да, то есть військові, які знаходяться звільнені в запас, які на пенсії, пенсії не хватає, ну що ж, крадем машини. <laughs> То такий сьогодні був цирк. От, зараз покажу вам цей же ж стартер.
Ну, ось оцей стартер, як ви бачите, да? Вірьовочку я, ясна річ, заміню. Я поставлю стропу парашутну, а пружинка отам вона внутрі там знаходиться. От вона вийшла вже з ладу. Тому і прийшлося купувати новий запасний стартер. Ну, повторюю, як купляти пружинку за двісті гривень і мучитися з нею. Ну, там, правда, і мучитися нема чому, але все одно. Легше тоді купити просто стартер за триста п'ятдесят. Так, зараз їдемо до Лени, подивимося, що вона там, розкажемо їй цю історію, як ми з полковником уганяли нашу машину, і поїдемо додому. Багато кому з людей подобається дивитися, да, на місто, на чужі міста, на свої рідні міста. Багато людей, які знаходяться десь за кордоном або, ну, не, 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 не в своєму городі, да, і хотів би побачити своє рідне. Ну, давайте ми проїдемося трошки. Все одно їдемо додому, їдемо до Лени. Проїдемося по городу і покажемо наше місто. Хтось мені там в коментарях писав, що ви знімаєте, ви показуєте, це знахідка для, ну, для рашистів. Я вже відповідав і ще раз відповім. Ну, я відповідав в коментарях і тепер відповім на словах. Шановні, я не включаю геолокацію і моє відео не показує геолокацію, де саме ця точка знаходиться. Як я вже казав і кажу, я за десять років війни дуже багато користувався такою, як Армія СОС, і я знаю, про що я говорю. Тому мої відоси, отак от як я показую міста, да, там вулиці, вони нічого нікому, ніяким рашистам не здають. Ви зрозумієте, що є старі Google карти, є усе старе, по якому можна, по якому рашисти практично і працюють, розумієте? От. Тому наші відоси, вони нічого для рашистів ніякої користі не приносять. Тому не пишіть мені такі речі.
Я не називаю вулиці, я не називаю райони, де я знаходжусь, що я показую. Той, хто з нашого міста, але зараз не вдома, той зрозуміє і так, де це і що це. От. Ну, а хто не з нашого міста, той просто подивиться, як живе місто. Місто живе. Сьогодні неділя. Хто на базарі, хто де, хто куди. Ну, базар, я вам скажу, я так пройшовся, то це не схоже на міський базар, людей дуже мало. Не так, що як було раніше, що у вихідний день просто не протовпишся. Ні. Зараз цього нема. Зараз все свободно. Опа, перекресточок. Ну, ми заканчуємо проїзд перекрестка. Ми нічого не порушуємо. Вихід на міст. Ну, наше місто, воно прикольне. Для того, щоб їздити, нічого тяжкого, сложного немає. Якби движення более-менее нормальне. Є куди піти, є куди з дітьми сходити, є куди, <laughs> да, на що подивитися. Ну, далі дорогу ви цю вже неоднократно бачили на моїх відосах. Так що ми вже майже практично в своєму Романкові. Зараз тільки ось під низ, під мост повернемо і все. Ну, а по ходу ось заїхав в таке місто. Це сразу ось, де ми за мостом повернули. Тут людина дуже добре робить топливну систему, паливну систему дизельну. І кажуть, що він дуже файно робить форсунки. У мене є комплект форсунок на нашу машину. І я хочу узнати, скільки буде коштувати зробити їм, ну, ремонт цим форсункам, щоб їх перевірити, відремонтувати, ну, щоб цей комплект був в запасі, готовий, лежав, мало лі що. Зараз піду і узнаю. Спеціаліст на місці, це воно рядом возле Лениної автошколи. Так що форсуночки поїдуть наші в ремонт.
Ну, це вже у Лени. А, Лена, ось така получилась у нас з полковником історія.
Капець.
Капець. Скажуть, що в- пенсіонери військові машини уганяють. <laughs> Так, що, Ленуся, трошечки спродалась.
Трошечки, да.
Трошечки. Базар сьогодні дуже поганий, да.
Сьогодні такий поганенький базар.
Значить, зараз в два часа прийде інструктор по вожденню, Лену забере кататися на свидание, да?
Да. Да.
А я це все собираю і тулю додому.
Да.
Да? Бо дома роботи теж хватає.
Є чим зайнятися.
Є чим заняться, да. Давай. Давай, все. Пока. Пока будемо заканчивать съемку, а через секунду щось ми ще покажемо. <laughs> Так, я дома. Ось, о, бачите, пружинки хана. Питався я їй тут щось зробити, але діло не воно. Тому прийшлось міняти весь стартер. Поставив я стартер цей, що купив. Він е, став як ріднесенький. Ось. Ну, прям, прям по феншую. Зараз попробуємо завести. Открываем газок наш. Раз. І пробуємо заводити. Угу. Да. Стоп, а підкачать. Ха. Забув підкачать газку. Оп. Есть, тепер заводимо. Вот так. Ну, на газу. Заводю на газу, не на бензині. Ну, буває, да, декілька разів треба подергати, а буває з першого разу. Ну, ось так. Глушимо, бо світло у нас є. Ми його глушимо. Феншуй, феншуй. Стоїть, стоїть, працює. Так, сьогодні хотіли їхати до Діми по поросят, но Діма вчора вечором подивився наше відео і каже: "Серий, я вибачаюсь, е, я тільки сьогодні покастрував поросят, е, тому давай на понеділок". Ну, тобто на завтра. Завтра ввечері заберемо. Значить, Сюди сіна нашуруємо, лампи включимо. Водичка їм є. Поставимо кормушечку. Двері там закриваються. Тут двері зараз стануть, теж закриються. Всуну сюди обогріватель, нагрію тут температуру, а потім хай гріють лампи. Бо поросята у нас маленькі, їм всього місяць і там тиждень. Тому ось так. Ну ось і все. Вроді все, що за сьогодні хотілося вам показати, розказати, яка халепа була случилася, як Лена заробляє гроші, а Серега по базару ходить, їх трате. Ну, в общем, вроді отак все потихеньку. Ну, а Леночка моя сейчас на вождении. Десь по городу катається, приїжджає така довольна. А, у мене все получается, у мене все получается. Все виходить і виходить краще і краще. Я вже по центру города їздю, я вже на лівий берег їздила, даже на трасу виїжджала. Ну, що ж ти скажеш? Ну, гарна в мене баба. Просто гарна. <laughs> Молодець. Ну, вона в мене сама краща для мене, як для кожного із нас. Так що ось такі справи. Уже вечір. Зараз не знаю, що ще буду робити. Зараз хочу поставити обогріватель, нагріть там, щоб у свиней, і бистренько туди зліпити двері. Двері є, їх тільки треба встановити і все. Бо коли були свині здорові, вони постійно ними гралися і хотіли їх вирвати. Ну, щоб не вирвали, я їх був зняв. Ось так. Добре, дякує, дякуємо за увагу, дякуємо, що ви з нами. Відоси в нас, звісно, короткі, не такі уж цікаві, нічого такого прям цікавого показати, ну, на даний час, якби зима, да, нема чого. Скоро ми чекаємо коптильню від Древтрест, нову коптильню для наших підписників. Така ж сама, як у нас, на шістдесят кілограмів. От. Прийде коптілочка до нас сюди, а підписник живе тут недалеко. І приїде, забере. Ну, це підписник Криничанський район. Вчора приходив сусід, теж каже: Сергій, як там що? Розкажете, покажете, навчіть, розкажіть, допоможіть купити е, коптильню, таку на двадцять п'ять кілограмів. Я буду коптити тільки курей.
От, бройлерів. Я, каже, <laughs> вам не конкурент, свинини немає, ковбас я не вмію. От ви мене навчіть просто, як правильно маринувати і коптити е, курятину. Хочу займатися. Будь ласка, займайся. Голова, бачите, висить. Сьогодні буде лівер. Буде робитися лівер. Так. Е, ліверний паштет. Вот. Що ще? Що ще вам такого цікавого, цікавого розповісти? Та більш вроді нема чого. Завтра до Діми за поросятами, післязавтра до Діми за свиньою. <laughs> Так що, Діма, не скучай, ми тобі скучать не дамо. Працюй, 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 ти молодець. Тобі взагалі сподобайка. Я вже казав і кажу, в такому молодому віці будь отаким працьовитим. Це дуже-дуже дуже повезло твоїй дружині, ну, як особ, як і моїй, в принципі. <laughs> Ну, хто сам себе не. Ой, мамо, хвалять люди нас, да? <laughs> Ви мене, а я вас. <laughs> Так, добре, все. Всім пока, всім дякую за увагу. До наступних відео. Забув, хочу додати, ми ні разу ще не пробували коптити говядину. Діма у нас запитав, коптити говядину чи ні. Кажу, ні, Діма, ми не коптимо говядину, хоча Діма тримає і говядину. І ми домовилися, що Діма дасть нам шмат м'яса говядини, ми її закоптимо. І це буде, якби, Діма з сім'єю покуштує е- копчену говядину, а ми как би будемо набирати, попробуємо коптити говядину для того, щоб взяти який-то досвід. Ну, ми теж там кусочок там підкрадемо, покуштуємо. <laughs> Що ж ми там накоптили. Так що ось так. Ще скоро буде експеримент. Перший в нашому досвіді копчення говядини. Покажемо вам, як це буде. Все, тепер точно все. Всім пока. Всіх обняв, підняв, приподняв. Всім привіт. Лена там слізу пустила. Теж привіт передає. Все, до побачення.